Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва. З вами ваш астролог Клименко Наталя з прогнозом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розберемо основні важливі аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць і реалізували плани. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, сонячним знаком, а також знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте знак свого асценденту, пишіть мені в коментарях вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися із сіткою домів, а також де знаходиться ваш асцендент та місяць. Прогноз є загальним для індивідуальних прогнозів, а також розбору ваших натальних карт можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео. Для вас, мої любі, жовтень буде особливим місяцем, який відкриє перед вами нові можливості. Можливості торкаються фінансової сфери, а також ваших ресурсів і здоров'я. На небі буде формуватися гармонійна потужна конфігурація Супертрин. Що вона вам принесе, зараз розберемо детальніше. А поки що дякую вам за увагу, за те, що ви мене підтримуєте, за ваші лайки, коментарі. Це дуже надихає мене і допомагає просуватися моєму каналу. Тож почнемо ми із першого жовтня. В цей період Меркурій буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Меркурій – це дуже швидка планета інформації, паперової справи, недалеких поїздок, мостів, нашого мислення. А Юпітер – це планета авторитету, соціуму. Вона розширює все, до чого торкається, навіть якщо торкається напруженими аспектами. Тобто це нібито аспект між учнем та наставником. Він вимагає від нас бути уважними на дорогах при переміщенні, бути уважними із інформацією, виникає потреба проявляти свій авторитет. І для цього потрібно буде накопичити знання, подивитися на те, що ми знаємо, під іншим кутом. Оскільки він торкається вашого одинадцятого та другого сектору, може виникнути потреба проявити свій авторитет через виступи. І це для когось може бути напруженням, але з однієї сторони це аспект, який вимагає нестандартних рішень, а з іншої дає можливість розширити свої можливості, проявити свої таланти на велику аудиторію. В цей період важливо слідкувати за своїми словами, прописувати план дій і не втягувати себе в конфлікти. третього жовтня буде з'єднання Венери разом із кармічним місячним вузлом Кету. Це вузол минулого, накопиченої карми. А Венера відповідає за наші взаємовідносини та бажання. Це фінансова планета, і з'єднання їх буде у вашому знаку. Зараз ви дуже харизматичні, ви притягуєте увагу людей. І саме зараз можуть бути повторні виступи. Ви можете переглядати свої відносини, можуть бути зустрічі з тими людьми, яких ви знали, повернення до того стилю, який у вас вже був.
Із шостого жовтня Меркурій переходить в знак Скорпіон, ваш третій сектор. Тобто ваші думки, мислення, вони будуть більш аналітичними, глибокими, чудова можливість для вивчення того матеріалу, який вам зараз потрібен, для пошуку самим інформації, яка вам знадобиться. Це може бути прихована інформація, або ж яка вам дасть можливість глибше зрозуміти мотиви інших людей, особливо близького оточення. Хороший період для недалеких поїздок, а також для підвищення кваліфікації, для спілкування із вашими родичами, для вирішення питань, які стосуються паперової справи. Знаком Скорпіон управляє Плутон та Марс, войовничі планети. І саме зараз мислення може бути більш гострим, ви можете більш різко висловлюватися, тож слідкуйте за словами, щоб ненароком не образити ваших близьких. сьомого жовтня буде повня, в цей період ви будете отримувати результати. Результати торкаються вашого восьмого сектору, тобто, ймовірно, через ем, партнерські відносини з іншими людьми, через колаборації, підписання важливих угод, які обумовлюють співпрацю із банківськими установами, або ж при організації бізнесу ви будете отримувати результати. Вони можуть бути і матеріальними, тобто від взаємодії з чужими грошима ви можете також отримати винагороду. Можуть підніматися теми спадщини, соціальних виплат, аліментів, допомоги від держави, пенсій. В цей період буде якась ясність. А зараз, ймовірно, щось в цих темах змінюється і вже на повню впродовж наступних двох тижнів ви будете отримувати результати і можливість щось змінити, підкоригувати в цих темах. В цей же період Меркурій буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись третього та шостого сектору. І це пов'язано із вашою комерційною діяльністю, ймовірно, або ж із колегами по роботі. Це може бути зміна посадових обов'язків, режиму дня, зміна взагалі роботи або ж маршруту. А це можуть бути і перегляд тієї інформації, якою ви володієте, і відсіювання непотрібних контактів. восьмого жовтня буде гармонійний аспект між Венерою та Юпітером, торкаючись вашого першого та одинадцятого сектору. Планета малого щастя в гармонійному аспекті до планети великого щастя дає вам можливість для виступів, для залучення до своєї справи велику аудиторію. Ви можете з кимось зустрітися онлайн, на сайті знайомств, хороший період для навчання або ж навіть подорожей, але онлайн. Це може бути і реалізація ваших планів на майбутнє, сприятлива можливість і для відвідування, наприклад, гуртків, майстер-класів із тими людьми, з якими у вас спільні інтереси.
дев'ятого жовтня буде напружений аспект, оскільки місяць буде в опозиції до Гекати, чорного місяця. В цей період можуть бути заплутаність, омани, помилки, зацикленість на чомусь. Торкається він дев'ятого та третього сектору. Тобто в цей період буде підвищена емоційність, непорозуміння, які пов'язані з однієї сторони з близьким оточенням, а з іншої сторони із усім далеким, незвіданим, із іноземним. В цей час вам може бути некомфортно ні там, ні там. Ви можете бути чужими серед своїх. І в цей період вам може здаватися, що вам не вистачає ваших знань для прояву авторитету. Або ж навпаки, може здаватися, що ви і так все знаєте, і від цього можуть бути непорозуміння із людьми. Цей аспект може давати і зацикленість на тому, щоб виїхати за кордон, наприклад, змінити оточення, ви можете бути їм взагалі незадоволеним. З одинадцятого по чотирнадцяте жовтня Венера буде в опозиції до Сатурну та Нептуну. В цей період може бути певна втома від постійних ілюзій, постійних обмежень, але цей аспект дає вам можливість більш реалістично подивитися на питання відносин і фінансів. І зараз головне тут, щоб ви повірили в себе. І, ймовірно, в чомусь потрібно буде зробити планування, більш реалістично, прагматично підходити до вирішення питань. Взяти аскезу, наприклад, від чогось відмовитися, навіть від солодкого, оскільки Венера за це відповідає. І це допоможе реалізувати вам ваші мрії. тринадцятого жовтня Венера буде переходити в знак Терези, в ваш другий сектор. І це вказівка на те, що Венера буде давати вам удачу в темах власних ресурсів та фінансів. Це може бути сприятливим періодом для покращення стану здоров'я, для отримання винагороди, подарунку, сюрпризу, важливої звістки, яка подарує радість. Це може бути і зміна ваших джерел доходів, і головне – брати вектор на партнерство. Ви можете отримати фінанси через партнерську співпрацю, або ж може бути важлива покупка для вас за власні кошти. Венера сьомого листопада буде переходити в знак Скорпіон вночі, а до цього часу вона буде давати вам можливість проявити свої таланти, виступати, адже другий сектор – це сектор роботи голосом. Тож скористайтеся, поки Венера в другому секторі, всіма благами, які вона дає. Проявляйте дипломатію, ніжність і можете також впроваджувати елементи гармонії на вашій роботі. чотирнадцятого жовтня Венера разом із Плутоном та Ураном будуть в гармонійному аспекті одне до одного, що буде формувати супертрин, аспект, який вказує на руйнування перешкод на вашому шляху, торкаючись другого, десятого та шостого сектору. Всі ці сектори відповідають за фінанси, за професію, за ресурси, за роботу і винагороду. Другий сектор – власні фінанси, шостий – це допомагаючі професії, робота в найм і ваша допомога іншим, графік дня. Десяте – це кар'єра та статус, ваші амбіційні цілі. Тобто зараз ви можете від чогось позбутися, що не дає вам результату. Це можуть бути непотрібні обов'язки, непотрібна робота, яка себе вже віджила і не приносить вам ні матеріального, ні духовного задоволення. В цей період ви можете піти на підвищення, буде сила, буде можливість змінити ваші посадові обов'язки і реалізувати ваші плани. Плутон зараз буде в стоянні у вашому шостому секторі, і він буде переходити в прямий рух в знаку Водолій. І це вказівка на те, що ви можете позбавитися від чогось непотрібного і відразу впроваджувати щось нове, бути відкритими новому. І, ймовірно, зміна роботи, зміни в колективі, зміни обов'язків, вашого графіку дня. Хороший період для того, щоб ви позбулися негативних звичок, наприклад, і тим самим будете покращувати і стан свого здоров'я, і будете мати більше енергії для реалізації ваших амбіційних цілей. шістнадцятого жовтня Марс буде в аспекті удачі до кармічного місячного вузла Раху, вузла майбутнього. А це вказівка на те, що може бути новий досвід і будете мати силу проявляти ініціативу, лідерські якості та наполегливість. сімнадцятого жовтня буде напружений період, коли Сонце буде в аспекті квадратури до Юпітера. Це вказівка на те, що буде виділятися дуже багато енергії. Ви можете бути чимось незадоволені, і саме це буде поштовхом для того, щоб ви проявляли свій авторитет. Торкається він другого та одинадцятого сектору. Тобто це період, знову ж таки, коли ви маєте приділити увагу великій кількості людей, виступати. А це може бути і потреба для того, щоб ви отримували більше фінансів і підвищили свою самооцінку у впровадженні нових методів в роботі. Ймовірно, вихід в онлайн або ж залучення штучного інтелекту, нейромереж, виникне потреба в опануванні новими знаннями. З двадцятого по двадцять дев'яте жовтня буде напружений період. В цей час спочатку Меркурій, а потім Марс, але з урахуванням орбісу плюс-мінус в один період вони будуть у з'єднанні із чорним місяцем. Тобто в цей період ймовірні помилки, імпульсивні дії, непорозуміння. І це торкається вашого третього сектору, тобто можуть бути сварки із близьким оточенням. Всі люди, які тим чи іншим чином з вами контактують, можуть бути перебої в засобах зв'язку, це можуть бути поломки техніки, затори на дорогах, можуть бути помилки при підписанні різноманітних угод. Будьте обачними, в цей період не починайте ніяких нових проєктів. А двадцять першого жовтня буде молодик в вашому другому секторі. В цей період Сонце з місяцем будуть у з'єднанні, і це енергія, яка буде поступово зростати із зростаючим місяцем. Сприятливо прописувати плани на місяць вперед, які торкаються вашого здоров'я, ресурсів, самооцінки, вашої цінності і ваших власних фінансів. Це може бути зміна роботи, зміна джерел доходів. Ви можете переглядати свої ресурси, свої фінанси. І це чудовий період для виступів, для укладання нових угод, зустрічей з клієнтами. А також ви можете піти на курси ораторського мистецтва, наприклад. Може бути і перегляд прайсу за вашу роботу, оскільки молодик в знаку Терези, можете брати вектор саме на партнерські відносини. Через людей до вас в цьому місяці буде більше приходити фінансів. двадцять другого жовтня Нептун, який зараз в ретроградному русі, повертається в знак Риби, ваш сьомий сектор. Нептун буде ретроградити до десятого грудня. І в цей період він може повертати вас до невирішених питань, які стосуються партнерства. Тобто може бути перевірка на віру стосовно ваших партнерів по шлюбу або ж по бізнесу. Проявляйте милосердя, проявляйте любов і розуміння. Навіть в цей період ви можете переглядати відносини з вашими опонентами, відкритими ворогами. В цей час важливо в першу чергу повірити в себе і дотримуватися правила, поводити себе з іншими так, як ви хочете, щоб поводилися із вами. двадцять третього жовтня буде перехід Сонця в знак Скорпіон, і вектор вашої уваги буде націлений вже на теми близького оточення. Це ваші родичі, брати, сестри, колеги по роботі. Це сприятливий період для відряджень, для того, щоб ви опановували нові знання, ймовірно, підвищили кваліфікацію або ж звернули увагу на документи, на паперову справу, наводили в них порядок. двадцять четвертого жовтня знову буде напружений період, коли Сонце буде в аспекті квадратури до Плутону. Можуть бути зовсім неочікувані різкі зміни, які торкаються третього та шостого сектору. Зміна на роботі щодо посадових обов'язків в колективі, можлива переорганізація, може зміна режиму дня, ймовірний переїзд і також зміна графіку дня через різницю часового поясу. Із двадцять шостого по тридцяте жовтня Меркурій разом із Марсом будуть в аспекті удачі до Сатурну та Нептуну, торкаючись вашого третього та сьомого сектору. Це аспект захисний на противагу дії чорного місяця, тобто вам на підтримку підуть ваше близьке оточення та колеги по роботі, ваші партнери. Чудовий період для того, щоб ви могли підписати, наприклад, якісь угоди А якщо виникне така потреба, перенести їх неможливо. Головне – уважно читати все, і ці угоди можуть давати в подальшому фундамент для вашого росту. Головне – пропрацювати в цей період чорний місяць і не втягувати себе в сумнівні операції. двадцять дев'ятого жовтня Меркурій буде переходити в знак Стрілець, ваш четвертий сектор, і ваше мислення вже і спілкування будуть націлені на сім'ю, на вирішення сімейних питань, більше часу буде для спілкування в родинному колі, а також різноманітні паперові справи, які стосуються, ймовірно, платіжок, період, коли ви зможете більше спілкуватися з батьками, наприклад, це можуть бути зустрічі або ж телефонні розмови, переписки. Хороший період і для перегляду питань купівлі, продажу та оренди житла або ж землі. Це чудовий період для того, щоб ви згадали, наприклад, або ж започаткували свої власні традиції в родині. Може бути звістка якась, яка стосується вашої батьківщини або того місця, де ви проживаєте. Любі мої діви, я вам бажаю успішного періоду, успішного жовтня. Нехай реалізуються всі ваші плани найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся, буду дуже рада. І до наступних зустрічей в наступних відео.